Доброго вечора, пані та панове! Раді всіх вітати на першій церемонії нагородження кінопремії «Тотем». Просимо всіх підвестись для виконання гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Сьогодні будуть нагороджені найкращі учасники фільму «Світове дерево», прем'єра якого відбулась шостого серпня. Фільм було знято під егідою Гільдійської кіноакадемії, що почала функціонувати тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Тож, запрошую на сцену голову першої гільдії для промови. Вітайте оплесками Кевеловик!
Вітаю всіх на відкритті першої церемонії нагородження кінопремій «Тотем» та хочу подякувати акторам фільму за витримку та неперевершену гру, організаторам за чудовий захід та їхню ініціативу, а також нашим неймовірним гостям, які прийшли, знайшли час, завітали до нас, аби розділити цей святковий вечір разом з нами. Наша гільдія багато у чому перша. Ми заснували першу гільдію на, на Чумацькому шляху, зробили перші квампи, провели перші вибори, <laughs> зняли перший фільм, організували перший кінофестиваль, випустили перші новини е, і зробили багато чого іншого. Е, і ще зробимо обов'язково. Е, сьогодні ми хочемо також оголосити про створення нової форми відносин гравців на сервері, е, заснування Зеленого альянсу е, і з відкриттям першої церемонії. Е, вітаю вас з цими чудовими подіями.
Дякуємо, Кавеловик. А зараз на цю сцену запрошуємо голову Гільдійської кіноакадемії, автора ідеї та продюсера фільму «Світове дерево». Lilith, вітайте!
Та, ще раз доброго всім вечора. Дякую, що зібралися всі сьогодні тут. Для мене це дійсно дуже важливий захід, як і, думаю, для всіх учасників проекту «Світове дерево». Гадаю, варто розпочати з самого початку створення ідеї. Тож ще за часів існування гоблінів, перед відходом Соулофа та Авілона з серверу ми вирішили зробити квест для клану Вічних. Головною нагородою проходження квесту була книжка з легендою про появу першого дерева та, власне, самого клану Вічних. Після того, як квест пройшли декілька гравців і дали свої позитивні відгуки про самі завдання і, власне, книгу, то й з'явилася ідея створення фільму про світове дерево. Спочатку весь проект був великим секретом, що призвело до деяких невеликих таких непорозумінь серед учасників нашого клану, але це все минуло після того, як були оголошені деталі самого проекту. Офіційно зйомки почались одинадцятого липня, а вже шостого серпня відбулась прем'єра фільму. За цей тиждень фільм набрав більше трьохсот п'ятдесяти переглядів. Тобто майже щоденно ми працювали над створенням фільму, проводили як загальні, так і індивідуальні записи і аудіодоріжок, і відеоматеріалів, аби в проєкті змогли взяти участь максимальна кількість гравців.
Загалом у зйомках фільму взяло участь сімнадцять гравців. І від себе особисто хочу подякувати кожному учаснику фільму за пророблену ним роботу, бо саме завдяки вам ця ідея змогла втілитись у реальність. Також окрему подяку хочу висловити Сандалі Санці та Олександру за постійну підтримку і допомогу з фільмом та організацією церемонії «Тотем». А спонсори церемонії нагородження кінопремії «Тотем» – це таверна «Тартеники і мед», готель «Нічна скеля», магазин «Кевеловик», готельний комплекс «Чорний ворон» та ресторан «Підземелля». Ну а зараз я хочу запросити на цю сцену членів Гільдійської кіноакадемії для проведення нагородження переможців у номінаціях. Отже, вітайте сценарист кіноакадемії Олександр, оператор кіноакадемії Сандаля Санса та декоратор кіноакадемії Гералтіно.
Проходимо всі, кого назвали, давайте піднімемось на стіну, на сцену.
Тож перейдемо, власне, до нагородження. У номінації «Найкраща чоловіча роль» в нас одразу два переможця. Це Шишкіріус та Калниш. Калниш, на жаль, сьогодні не може е, бути з нами на церемонії, а Шишкіріус сказав, що він запізнюється. Тож перейдемо до наступної номінації. У номінації «Найкраща жіноча роль» перемогла Кевеловик. Вітайте оплесками. Прошу на сцену. Кевеловик. Угу. Так, ну, проходь зал. Далі, наступна номінація. Найкраща чоловіча роль другого плану. В цій номінації нас одразу три переможці. Це Бунька Цьох, Цес Юа та Черепавлик. Вітайте оплесками, просимо на сцену для отримання ваших подаруночків. До мене. Так, наступна номінація «Найкраща жіноча роль другого плану». І переможцем став Артем Капустянка.
Далі одразу дві номінації і один переможець. Це найкраща операторська робота та найкращий звуковий монтаж. І переможець Сандаля Санса. Наступна номінація «Найкращі декорації». Два переможці – це Гералтіно та Олександр. Також подарунки для учасників масовки. Це Амедакс, Енгрі Бьорд, Грю та Кіра. Просимо на сцену для отримання подарунків. Кіра також тут. Так.
Так, на, під... на подарунки більше ніхто не підіймається, так? Добре.
Угу.
Та я хотів би а, також е, подякувати та нагородити Lilith номінацію а, за найкращу режисуру. Вітаю. О, і подарунок тримай.
На цьому, власне, саме нагородження завершено. Я від себе ще раз дякую всім присутнім за цей чудовий вечір і надаю далі слово Олександру.
А зараз а, хочу, щоб всі піднялись на сцену та зробили групове фото. Всіх вітаю!